Ви колись справді замислювалися, що відбувається, коли ви вмикаєте музику на своєму телефоні чи комп'ютері? Бо дивіться, звук у нашому світі – це така собі плавна неперервна хвиля. А комп'ютери, вони ж розуміють лише нулі та одиниці. То як, власне, ці два абсолютно різні світи, аналоговий і цифровий, взагалі знаходять спільну мову? Ну що ж, давайте розбиратися і зазирнемо в саме серце цифрового звуку. І от вам, власне, і вся загадка. З одного боку, нескінченна плавна природа звуку, а з іншого – чіткий дискретний світ комп'ютерних команд. Здається, це просто несумісні речі. Але, як виявляється, існує справді геніальний процес, який дозволяє перекласти одне на мову іншого. Добре, перш ніж ми почнемо розбиратись, як комп'ютер будує свої цифрові сходи, треба зрозуміти, з чим ми взагалі маємо справу. А починається все, звісно, з аналогового звуку. Ось, погляньте, це і є аналогова звукова хвиля. Просто плавна красива лінія, правда ж? Це може бути будь-що – голос, музика, шум вітру. І головна її фішка, її суть, вона суцільна. Між будь-якими двома точками на цій лінії є нескінченна кількість інших точок. І саме оцю нескінченність комп'ютеру треба якось осягнути. Якщо казати трохи науковіше, це і є формальне визначення. Уявіть аналоговий сигнал як ідеальне дзеркало. От як звучить щось у реальності, так само і виглядає ця хвиля. Вона повторює всі-всі найменші зміни, все плавно, без жодних різких стрибків чи розривів. І ось тут ми підходимо до ключової різниці. Уявіть собі пандус. Він ідеально плавний, так? Можна стати в будь-якій його точці. Це аналоговий світ. А тепер уявіть сходи. Тут є чіткі сходинки, не можна стояти між ними, правда? Або одна, або інша. Оце і є цифровий світ. І комп'ютер розуміє тільки мову сходів. То як же нам перетворити цей ідеальний пандус на сходи, зрозумілі комп'ютеру? Ну, для цього є перший крок. Він називається дискретизація, або, простіше кажучи, семплінг. І ось як це виглядає. Бачите цю плавну лінію? Це наш оригінальний звук. А ті стовпчики – це, по суті, робота комп'ютера. Уявіть, що він, наче надшвидкісний фотограф, робить тисячі знімків цієї хвилі щосекунди. Він фіксує її висоту або амплітуду в конкретний момент. Звісно, він не бачить, що там між знімками, але якщо робити їх дуже-дуже часто.
І от якраз швидкість цього фотографа – це ключовий момент. Чим частіше комп'ютер робить ці виміри, тим точнішою виходить цифрова копія. І от просто щоб уявити масштаби, для звичайної сі ді якості комп'ютер робить сорок чотири тисячі сто таких замірів за одну секунду, уявляєте?
Добре, з часом розібрались. Ми наче нарізали його на тоненькі скибочки. Але ж тепер треба виміряти, а якої висоти була хвиля в кожній такій скибочці. І цей процес якраз і називається квантуванням. Якщо частота – це як часто ми міряємо, то глибина звуку – це наскільки точно. Це як різниця між лінійкою, де є поділки тільки на сантиметри, і лінійкою, де є й міліметри. Чим більше поділок, тим точніший результат. От глибина звуку – це і є кількість оцих поділок на нашій віртуальній лінійці для вимірювання гучності.
Тобто все просто. Чим більше бітів, тим більше у нас варіантів для опису гучності в кожному конкретному знімку. І це дає нам змогу передати весь динамічний діапазон від ледь чутного шепоту до оглушливого вибуху.
А тепер просто послухайте цю цифру. Звичайна шістнадцятибітна глибина звуку, як на компакт-дисках, дає нам шістдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять шість. шістдесят п'ять тисяч! Стільки можливих рівнів гучності для кожного малесенького заміру. Це настільки багато сходинок, що наше вухо просто не здатне їх розрізнити. Для нас це звучить як той самий ідеально плавний пандус.
Ну що ж, тепер у нас є два головних інгредієнти – частота дискретизації і глибина звуку. Давайте подивимось, як вони разом створюють те, що ми називаємо аудіофайлом.
Уявіть, що ми готуємо страву «цифровий звук». Ось наш рецепт. По-перше, тривалість, тобто скільки секунд триває запис. По-друге, частота, як часто ми робимо знімки. По-третє, глибина звуку, наскільки точною лінійкою ми міряємо. І нарешті кількість каналів. Зазвичай це один для моно або два для стерео.
І от вам повний рецепт. Щоб дізнатися розмір файлу, треба просто перемножити ці чотири компоненти – час, частоту, глибину і кількість каналів. Все. Проста математика, яка показує, як кожна деталь впливає на те, скільки місця займе ваша улюблена пісня.
До речі, звідси випливає ще одне слово, яке точно всі бачили – бітрейт. Що це таке? Ну, по суті, це швидкість, з якою аудіодані течуть. Коли ви бачите на якомусь ем пе три файлі позначку, скажімо, сто дев'яносто два кілобіт на секунду, це якраз і означає, скільки даних використовується для кожної секунди музики. Тому, як правило, вищий бітрейт, краща якість, але й файл буде важчим.
Ми розібрали всю теорію, всю математику процесу. А тепер давайте подивимось, як ця магія відбувається вже в реальному залізі, всередині наших пристроїв.
Отже, повний шлях звуку. Починається все з мікрофона, він ловить аналогову хвилю. Далі в гру вступає спеціальний чіп, аналогово-цифровий перетворювач, скорочено А Ц П. Це він і є той фотограф, що перетворює хвилю на сходинки з нулів та одиничок. Потім комп'ютер ці дані зберігає. І коли ми натискаємо Play, відбувається зворотній процес. Інший чіп, цифроаналоговий перетворювач або ЦАП, бере ці сходинки і знову згладжує їх у плавну хвилю, а динаміки вже відтворюють її для наших вух.
І ось подивіться на цю трансформацію. Зліва – жива, природна, нескінченна хвиля, а справа – її точна математична цифрова копія. Це, по суті, і є вся магія. Ми взяли щось нескінченно складне зі світу фізики і переклали це на мову чистої математики.
І це залишає нас з одним цікавим питанням. Так, ми можемо робити ці цифрові сходинки все меншими, майже невідчутними. Але чи можуть вони коли-небудь стати тим самим ідеально плавним пандусом? Чи може цифрова копія колись стати абсолютно тотожною оригіналу? Це питання, про яке варто замислитись, коли наступного разу будете слухати улюблену композицію.